Чоловічі футболки Livergy. Буде огляд оригінального мішечка на 20 кг. Так, дивимося, які тут є модельки. Дивіться, ось такі є модельки поло, такі є з округленою шийкою. Якість дуже класна. І розміри, дивіться, які будемо дивитися по розмірах M, L, 2XL. Такі котонові, 100% котончик. Дуже гарні. Есочки, М, L, S. Дивіться, і кольорові, і базові. Кожна йде в упаковочці. Дивіться, в повторах також є різних розмірів.
Приймаємо замовлення на мішечки з подібним наповненням.